Про десять та дванадцять. Гермес не тільки викладає формальне пояснення цього покаяння у термінах завоювання і вигнання орди пороків силою спільноти чеснот, але водночас здійснює дієвий теургічний ритуал закликання, завдяки якому тат може безпосередньо пережити навчання. Чесноти, які закликає Гермес, не абстракції, а певні субстанційні сили. Вони, по суті, є наповненням недостатності тата і, іншими словами, вони є тим, що християнські гностики назвали б еонами плероми. За всім цим стоїть певна схема чисел. Існує дванадцять, десять, сім, три і один. Муки темряви – це дванадцять. Вони не муки самі по собі, а лише для того, хто перебуває в омані. Вони дванадцять, але водночас вони одне, бо хоча вони є пантаморфними або всезагальними, вони мають одну природу. дванадцять таким чином обумовлені основними ірраціональними типами життя або тваринними природами, так званим зодіаком. Ці поділи, однак, не є фундаментальними, вони існують виключно через людські омани або помилки. У дії вони є одним цілим, тобто вони утримують людину в омані або незнанні. Таким чином їх можна розглядати як одне, два, три, чотири або шість, і вони можуть бути комбіновані та рекомбіновані. дванадцять таким чином є природою тваринної душі в людині, числом її виходу назовні у зовнішнє існування. Цей виход зупиняється, коли людина кається і повертається до себе, іде всередину, космогонічне перетворюється на сотеріологічне, оформлення відповідно до субстанції поступається місцем оформлення відповідно до гнозису.